Всім привіт з праздниками. Буду показувати, що мені принесли. Ви підписуйтеся, пишіть коментарі, папку в сторону. Дивимося, лампа. Раз, така лампа від телевізора. Така маленька. Такі от, треба їх помити. Така. Така. І дві таких. До речі, за це я заплатив сто гривень. Дав. сто гривень. Дивимося далі папку. До речі, хочу одійти від цього поки. Секундочку. Е, предложили, скинули мені на Viber мотоцикла Мустанг. Е, назва. Питають, ви купуйте такі речі, типа, бо я трошки буває технікою займаюся, заїжджаю до мене там. Я кажу, спитав, а яка ціна вообще Мустанга? Вони сказали двісті доларів. Ні, не двісті, вони сказали двісті п'ятдесят доларів. Ну, я под... приїхав, подивився. Коротше, я його купив. За двісті доларів я взяв мотоцикла того. Е, там нюанси є, я його приведу в порядок. Наш мотоцикли Мустанги, там мотор сто двадцять, сто двадцять п'ять стоїть. У нас мотор, о, мотоцикл стоїть взагалі чотириста доларів, чотириста-триста доларів просять. Ну, купляють, я знаю, покупки є. Я і виставлю його, як зроблю все в ньому блеск, шик, щоб, ну, образно, щоб людський товар був. І буду старатися продавати триста-триста п'ятдесят доларів. Якщо не, не продасться, я оставлю собі. Коротше, поїхали, бо так от купив я на такі банкноти. Вот, долар. Долар дві тисячі дев'ятого року. Купив е, долар дві тисячі тринадцятий. Це вже, як то виходить, це я вже поставив, як то би сказати. Це моя. А це от, людина збирала марки. Воєнний корабль. Пошов ти купатися, коротше. Геть з папками бачу це. Так. До речі, можу продати, якщо кому-то інтересно. Пес патрон, я так розумію.
Молдавські гроші. Бачите, як воно виглядить. Кому інтересно, можете писати, договоримося за ціну. Оці лотерейні білети Росії. Вільна, незалежна, незламна, не вільна, незламна, непереможна. Е, такі є. Вот. Не знаю, що то не стоїть чи не стоїть. Тут бачу по несколько штук п'ятсот рублей. То есть п'ять тисяч рублей і десять цих. Не знаю, чи не щось коштують в такому стані. Ну, людина принесла, я вже не зміг от казати. сто гривень це не так, я думаю, багато. Ну, зароблю я на них, не зароблю, буде така, типа, колекція, комусь колись може продам оптом. От така, коротше, є. Бачите, гривня даже Т В. Це хто-то рішився прикольнутися. Все, друзі, у нас нема нічого. Отаке. Кому понравилося, підписуємося. Всім хороших свят.